Слава Ісусу Христу! Цей світ перетворює людей в рефаїмів з самого дитинства різними вченнями, філософіями, релігіями, серіалами, фільмами, в яких наче задіяні біблійні сюжети, але за ними стоїть не той дух і так далі. І тому треба з'єднуватися з духовними людьми, які перемагають всю ту гвардію чортів і диявола, які скинуті на землю. Бо те, який в нас дух, і визначає, чи потрапимо ми в перше воскресіння, вознесіння церкви, чи залишимося на землі з Антихристом і всією тією нечистю, яку чекає вічне пекло. Якщо в першому світі диявол і вся його гвардія мали владу фізично впливати на людей, то після потопу вони позбавлені такої влади і можуть впливати на людей лише духовно, через інформацію, думки і так далі. І тому дуже ризиковано гратися з духами, які старше вас на 6 тисяч років, і то по земним міркам, а вони були ще задовго вічності в Царстві Божому. Якщо в першому світі Бог фізично потопив і сховав всіх тих мутантів, нефілімів, ісполінів, циклопів і всю ту нечисть під землю, то в нашому світі після суду він сховає і зариє їхні духи навічно в пекло. Тому наша задача воскреснути з Христом уже сьогодні, щоб в нас був Дух Божий, а не дух рефаїмів і всієї тієї нечистоти.